Прогноз на найкращі матчі Ліги Чемпіонів на цей вівторок. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео будуть мої прогнози на матчі Ліги Чемпіонів. Я оберу найкращі варіанти ставок для вас, щоб мати найвищі шанси на успіх. Зараз прохідність ставок дуже добра, вона практично вісімдесят відсотків. І це все завдяки вашим лайкам. Ставте лайк і під цим відео, щоб удача була на нашому боці. І обов'язково напишіть свою думку по цих матчах в коментарях. І серед випадкових п'яти коментарів розкину по двісті гривень. Тому це також додаткова можливість отримати трішки грошей на карту. Результати розіграшу будуть в телеграм-каналі, там також буде розіграш п'ять тисяч гривень. Потрібно буде вгадати рахунок матчу Арсенал Атлетіко. Також в моєму телеграм-каналі усі ставки від мене вийдуть абсолютно безкоштовно. Там будуть усі скріни, відкритий чат для обговорення матчів. Ви зможете зайти, порадитись на рахунок тієї чи іншої ставки. Та й загалом максимум користі буде в телеграм-каналі, тому не пропускайте і підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. В цей вівторок у нас дев'ять матчів Ліги Чемпіонів. Розпочнемо ми з першого матчу. Це Барселона Олімпіакос. В цьому відео я розберу частину матчів, решту матчів і додаткові ставки будуть в телеграм-каналі, тому ще раз закликаю підписатись на телеграм після перегляду цього відео. Посилання в описі. Тут варто зазначити, що обидві команди – це зовсім різний рівень футболу, тим не менш у обох команд високі індивідуальні показники результативності. Звісно, тут важко говорити про те, чи зможе забити Олімпіакос ворота Барселони, це все ж різний рівень футболу. На своєму рівні Олімпіакос там може забивати з матчу в матч, але проти Барселони це зовсім інший футбол буде. Барселона буде грати постійно першим номером, звичний стиль футболу із їх високими показниками результативності та з високим середнім тоталом в матчах з участі Барселони. Тут в першу чергу варто очікувати на голи від Барселони. В першу чергу я готовий дати прогноз на удари в площину від Барселони, тому що Барселона багато пробиває по воротах суперника, і з них високий відсоток залітає в площину. Тому тут тотал більше шести з половиною ударів в площину від Барселони, це сім і більше ударів в площину, і з їх ефективністю у них конвертація ударів в площину в голи це тридцять три і три відсотки, тобто кожен третій удар в площину конвертується в гол. З таким показником варто очікувати, що Барселона буде забивати від двох м'ячів, а відтак можна поставити на тотал більше двох з половиною, саме індивідуальний від Барселони. Наступний матч у нас Кайрат Алмати Пафос. Тут у нас буде дуже цікавий матч. Очікується, що матч буде не дуже результативним, тому що Пафос виїзні матчі максимально сушать, у них невисокий показник ікс джі ей, вони мало дають пробивати по своїх воротах, але й самі зажовують матчі і на виїзді менше забивають. Оскільки Кайрат – це також команда, яка небагато забиває і не дає багато пробивати по своїх воротах, у них досить посередні показники в плані ікс джі, у них один дев'ятнадцять і ікс джі ей один десять, то тут не варто очікувати на високу результативність в матчі. Оскільки матч буде проходити в Алмати, там дещо інший клімат, аніж до цього привикли гравці Пафоса, плюс і не близький переліт до Казахстану. Тут варто очікувати, що Пафос буде максимально закриватися і буде нерезультативна зустріч. Тренди вказують на те, що команди швидше за все зіграють в нульову нічию, можливо, одна з команд заб'є і мінімально переможе свого суперника. Обмін голами в матчах з участі Кайрата не так вже й часто проходить. Пафос також не полюбляє грати з обміном голами. В шістдесяти відсотків матчів Пафос грав без обміну голами. Тому тут ставка на те, що команди не обміняються голами, тобто обидві заб'ють ні, виглядає непогано. А ще краще можна взяти просто тотал менше двох з половиною і розраховувати на те, що буде максимум один чи там два м'ячі в цьому матчі. Якщо ви вважаєте, що Пафосу буде важко адаптуватися до матчу в Алмати, то можна брати один ікс і тотал менше трьох з половиною на Кайрат, але ну, Кайрат, звісно, молодці, у них багато сейвів воротар здійснює, у команди трішки є проблеми зі стартовим складом, я в них особисто не вірю і вважаю, якщо вже брати на одну з команд ставку таку як ікс два і тотал менше трьох з половиною, то це робити саме на Пафос варто, тобто що Пафос не програє, то буде тотал менше трьох з половиною. До речі, такі комбіновані ставки, як ікс два і тотал менше трьох з половиною, також широка лінія, високі коефіцієнти і вивід без комісії. До речі, на дистанції в сто ставок ви зможете виграти значно більше і вивести це все без відсотків. Це все у Б К в закріпленому коментарі під цим відео. Там також на вас очікує бонус до двадцяти тисяч, тому заглядайте в закріплений коментар або переходіть за посиланням в описі під цим відео в мій телеграм-канал. Там також буде багато інформації. Я вважаю, що це буде також максимально корисно для вас. Друзі, перейдемо до наступного матчу. Це Арсенал Атлетіко Мадрид. Я собі тут виписав декілька важливих пунктів. До прикладу, як ринкова трансферна вартість гравців Арсенала, і у них це один і сто сорок три мільярди фунтів стерлінгів. Це одна із найдорожчих команд в світі на даний момент. Ми бачимо, що в два рази вони переважають по вартості Атлетіко, у яких склад оцінюється в п'ятсот тридцять фунтів стерлінгів. Дуже велика різниця у вартості гравців. Звісно, гроші у футбол не грають, але все ж варто рахуватися з Арсеналом. І варто зауважити, що Арсенал зараз в чудовій формі і вони демонструють досить високоефективний футбол. У них висока ефективність набору очок, у них низький показник ікс джі ей, це нуль сімдесят за матч, тобто в середньому вони мають пропускати по нуль сім голів за зустріч, а фактично пропускають ще менше. Ми бачимо, що Арсенал в крайніх матчах перемагає переважно своїх суперників в суху, один нуль чи два нуль – це ті рахунки, які притаманні для Арсеналу. Якщо говорити про показник ікс джі Арсеналу, то тільки вдумайтесь, вони в середньому створюють моментів на один дев'яносто, Голів за зустріч, тобто це високий показник ікс джі, що говорить про якісні атаки від Арсенала. А що ми маємо натомість? У нас Атлетіко Мадрид, які не дуже стабільно виступають в плані захисту, у яких нестабільний набір очок і які йдуть грати проти Арсенала на виїзді. Ну, мені здається, що у Атлетіко з такими показниками шансів немає практично. У них крайні матчі пройшли досить результативно в плані забитих та пропущених м'ячів, але ну виглядає так, наче у ворота Арсенала буде дуже складно забити. І Атлетіко програв іншій англійській команді на виїзді, це Ліверпулю, там був рахунок три два, але зараз ми бачимо, що у Ліверпуля не дуже вдалий період, у них було три поразки поспіль. І Атлетіко зловив оцей передкризовий період Ліверпуля і зміг забити їм два м'ячі. Проти Арсенала стільки моментів не буде, тому що ікс джі ей у Арсенала всього нуль сімдесят, тобто моментів Арсенал мало дає створювати, а пропускає ще менше, аніж дає створити своїм суперникам. Під час матчу в Лондоні очікується досить комфортна температура, чотирнадцять градусів за Цельсієм. Також очікується трішки підвищена вологість і, можливо, буде йти легенький дощ. Це може вплинути на якість передач в матчі, але загалом картину гри це не має поміняти. Тим більше такі досвідчені команди, як Арсенал та Атлетіко, легко адаптовуються до таких умов. Серед важливих новин також до Арсенала повертається Букайо Сака, який грає досить важливу роль у побудові атак Арсеналу. Серед втрат Атлетіко Мадрид перед цим матчем, зараз вам зачитаю, я вважаю, це дуже важливі втрати. На даний момент є інформація по травмі центрбека Хосе Гіменеса. Він дуже важливу роль відіграє у захисті команди. Серед ключових гравців також травмовані Віктор Гьокерес, який переважно в Ла Лізі свої моменти знаходить. Ну, в принципі, все. Це ключові гравці, яких я би відзначив перед цим матчем. Варіативності в атаках у Атлетіку буде менше, в захисті є проблеми. Ну, з таким розкладом у Арсенала є висока ймовірність, високі шанси взяти три очки у цьому матчі. Оскільки ставка на перемогу Арсеналу оцінюється коефіцієнтом один сімдесят, я вважаю, що сюди можна додати або тотал більше півтора, тобто перемога Арсенала і тотал більше півтора за два двадцять, або фору мінус один на Арсенал за два двадцять п'ять. Це чудові варіанти ставок. Я не бачу, за рахунок чого Атлетіко може переграти Арсенал чи навіть відібрати очки у них. І оскільки Арсенал вдома має статистично сильні показники та й загалом високу ефективність в цьому сезоні команда демонструє, то у Атлетіко з їх проблемами на виїзді шанси мінімальні. Я готовий поставити на Арсенал у цьому матчі.
Свою думку по цій зустрічі обов'язково напишіть в коментарях. Нагадую, п'ять випадкових коментарів отримують по двісті гривень від мене. Друзі, наступний матч – це Баєр ПСЖ. Зараз я не розумію, за рахунок чого Баєр може забрати очки в ПСЖ, тим не менш вдома все ж шанси на гол Байера присутні. Зважаючи на той фактор, що ПСЖ зараз більше дає пробивати по своїх воротах, та й немало пропускає, в принципі, то можна було би взяти тут обмін голами і тотал більше двох з половиною. Така ставка часто проходить в матчах за участі Байера. Та якщо подивитися на сам ПСЖ і у якій формі команда знаходиться, як стабільно вони здобувають результати, до речі, перемогли Барселону на виїзді, то в першу чергу я би ставив на голи ПСЖ, мабуть, в цьому матчі. Індивідуальний тотал ПСЖ виглядає досить і досить добре в цьому матчі. Сам індивідуальний тотал ПСЖ більше півтора, тому що якщо очікувати на три голи в цьому матчі, то в першу чергу варто ставити на два голи від ПСЖ. У Байера з матчу в матч є пропущені м'ячі. Звісно, ПСЖ не дуже впевнено відіграв крайній матч проти Страсбурга, але зараз Страсбург показує свій пік форми. У них чудова індивідуальна та стабільна результативність. Форварди просто молодчинки знаходять свої голи з матчу в матч. Тому тут Байеру буде складніше, ПСЖ буде максимально налаштований на Лігу Чемпіонів. І в цьому матчі, якщо чекати на голи, то в першу чергу від ПСЖ, а якщо все ж ви вірите в гол Байера, то можна взяти обмін голами і тотал більше двох з половиною, чи просто тотал більше двох з половиною за трішки нижчий коефіцієнт. Також, друзі, у нас є матч Вільяреал Манчестер Сіті. В цьому матчі начебто Манчестер Сіті мав би легко перемагати свого суперника, але Вільяреал – це більш домашня команда. Тому я ближче до матчу зроблю прогноз на цей матч і ставку у своєму телеграм-каналі, тому цей матч я залишив для телеграм-каналу. Так само, як і Копенгаген Борусію Дортмунд. Я вважаю, що Борусія є фаворитом цього матчу, але данські команди в домашніх матчах показують себе в рази краще, ніж на виїзді, і гол Копенгагена наче виглядає непогано. Проте у Борусії низький показник пропущених в цьому сезоні, тому я вважаю, що краще розібрати цей матч ближче до його початку, він також буде в телеграм-каналі. Матч Ньюкасл-Бенфіка. Тут, на мою думку, Ньюкасл є фаворитом. Вдома у Ньюкасла чудові показники індивідуальної результативності, низький показник пропущених м'ячів, і загалом Ньюкасл в цьому сезоні досить ефективно грає в захисті. Тому в домашньому матчі Ньюкасл мав би перемагати Бенфіку. Поки що я готовий дати прогноз на перемогу Ньюкасла, але більш детально цей матч я розберу в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити. Далі у нас матч Royal Union Saint-Gilloise проти Інтера. Як я вже й говорив, матчі бельгійських команд потрібно все ж більш детально вивчати. Інтер зараз грає досить результативно, Інтер є фаворитом цього матчу, але потрібно більше інформації вивчити щодо цієї зустрічі.
Ймовірно, тут буде обмін голами з перемогою Інтера, але цей матч я також залишив для телеграм-каналу, і в цьому відео розберемо ще один матч, це П С В Наполі. Ми зараз бачимо у Наполі чудові та стабільні показники індивідуальної результативності, і досить непогано вони набирають очки в цьому сезоні, але все ж з захистом є певні питання. В П С В саме домашні матчі досить сильні, у них високий індивідуальний показник результативності в домашніх матчах був в минулому сезоні, але в цьому сезоні трішки гірше себе команда показує. Якщо порівняти ці дві команди в плані ефективності, то, звісно, у Наполі значно краще все з набором результатів, з набором очок, і в цьому матчі я вважаю, що тотал більше півтора має проходити і Наполі не програє. Тому беру ікс два і тотал більше півтора на Наполі. Свої думки напишіть в коментарях, лайки на удачу, підписку на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.